Сьогодні в програмі наші журналісти пересвідчились у надійності нового джгута для української армії. Після ремонту малий морський танкер ВМС «Фастів» вийшов у море. Черговий етап навчань «Сібриз 2015» проходить під водою.
Втрата крові стала основною причиною гибелі українських солдат на сході України. Джгути типу «Есмарк», якими забезпечували вояків, по-перше, були неефективними та застарілими, а по-друге, їх елементарно не вистачало.
Саме волонтерами рік назад була зроблена ініціатива щодо впровадження в Збройних силах турнікету американського зразку КЕТ. Сьогодні закуплено вже 10 тисяч одиниць таких українських турнікетів, які комплектуються індивідуальній аптечки бійця.
Центр волонтерської допомоги провів комплексне тестування всіх вітчизняних турнікетів. 7 основних моделей оцінювали 12 незалежних груп спеціалістів. Кращому українському зразку знадобилося більше року, аби задовольнити волонтерські вимоги.
Модель, допустим, Авафарма, которая в апреле, хотя она была в лидерах, но имела огромное количество претензий со стороны инструкторов, с того времени, например, эта модель претерпела более 10, а то и 15 изменений, то есть изменилась пластинка. Вначале они поставили как бы из другого пластика, но она тоже не удовлетворяла, и на тестах закрытых она была заменена. Была заменена стропа, заменены рожки.
Закуплений турнікет в 3 рази дешевший іноземного аналогу. Міноборони звітує, що лише на останньому тендері заощадили 10 мільйонів гривень. Однак головне – надійність, а не ціна. А тому ми протестували новий армійський джгут.
То есть такой же легкий. То, что должно быть пластиковым, пластиковое. С липучки. По первым ощущениям, как и должно быть для одноразового жгута, вполне жесткий. Визуально там ничего глаз не цепляет. Вот единственное, может быть, стоило бы сделать язычок чуть потолще, для того, чтобы удобнее было его отклеивать. Что немаловажно, на пряжке присутствуют эти зубцы, которые должны препятствовать распусканию жгута при наложении на ногу. Рывок. Липучка, даже будучи завернута на 10-15 сантиметров, хорошо фиксирует. Делаем пару оборотов. Потом мы сможем на доплере посмотреть, останавливается ли кровотечение или нет. Пока вот по субъективным ощущениям вот сделать два оборота, давление ощущается. Сделаем максимальное количество, которое это будет возможно, пока или пряжка не начнет выламываться, или вороток выкручиваться. Посмотрим, можно ли его сломать. Делаем 4.
Пять. Ну, на пятом уже вы видите, что в принципе достаточно жесткое давление, но все равно вороток не ломается. В рожки заходит, фиксируется, пряжку не выгнула, стропу рвать не начала. Завели. Заклеили. Стропа не рвется, пряжка в руку не врезается. Видно, что ничего не выворачивает, на ребро не становится, руку травмировать не должно. Смотрим на сам жгут. Пряжка нормально. Пластиковая платформа нормально, не выгнулась, липучка не оторвалась. Здесь, там где пропайка, тоже все четко, все держится. Стропа рваться не начала. Для одноразового изделия свой первый раз от упаковки до наложения максимально резкого, с максимальной нагрузкой, свои задачи она выполнила хорошо. И теперь берем для теста украинский жгут от производителя АВ Фарма. Мы его накладываем. Немножко неудобный язычок.
Пока не
Да-да-да. То есть вот видно, что кровоснабжение присутствует.
Вот так. Пульсация хорошая, кровоток хороший, артерии плечевые.
И вот теперь начинаем его затягивать. Буквально.
Кровоток отсутствует.
Індивідуальні армійські аптечки вже комплектуються джгутами типу турнікет українського виробництва. Найближчим часом вони мають надійти на передову для потреб Збройних сил України. Олексій Чубашев, Вадим Стасюк, Час Ч.
Учасники підводної компоненти «Сібриз-2015» розпочали виконання практичних спусків під воду. Тренування проводяться в акваторії Одеського морського порту. До цього залучили дивізіон пошуково-рятувальних суден, водолазів, фахівців прикордонної служби, а також водолазну групу ВМС США та спостерігачів з Румунії. Усі роботи проводяться із застосуванням американського спорядження на глибині до 10 метрів.
З першого дня, першої зустрічі, коли у нас проходила теоретична підготовка, вже зразу було порозуміння між нашими водолазами і водолазами Сполучених Штатів Америки.
Упродовж навчань планується вдосконалити навики роботи щодо пошуку об'єктів на ґрунті та їх підйом на поверхню, огляду підводної частини кораблів та надання допомоги аварійному водолазу. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч. Малий морський танкер ВМС «Фастів» вперше після перебазування з Криму вийшов у море. Основною метою було проведення ходових випробувань після тривалого ремонту, визначення маневрених елементів судна та вдосконалення морського вишколу екіпажу.
Сьогодні було здійснено вихід морського танкера «Фастів» для виконання завдань за призначенням, підготовки до здачі курсової задачі К2, перевірки маневрених елементів корабля та визначення роботи головного двигуна на різних режимах роботи. Взагалі екіпаж задане завдання виконав, було використано ряд підготовчих стрільб з автомата Калашникова та пістолета Макарова. Екіпаж також виконав завдання, це оцінку задовільну, загальну.
Основу екіпажу танкеру складають моряки з команди великого розвідувального корабля «Славутіч», який наразі залишається у Криму. Протягом цього літа відновили судна забезпечення «Донбас», «Шостка», «Борщів», «Новоозерне» та рейдовий буксир «Бук-239». «Фастів» став шостим. Олексій Мосейчинок, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для «Часу Че».
Боротьба проти корупції у Міністерстві оборони України вже приносить свої результати. Відтепер усе нерухоме майно відомства знаходиться в електронній базі даних, що не дає змоги проводити будь-які махінації з землею, казармами, службовим або постійним житлом.
Система, яка стала на озброєння і буде запобігати будь-яким корупційним діям по незаконному і злочинному відчуженню майна у Збройних силах.
До бази даних системи неможливо внести зміни непомітно або скористатися інформацією в цілях наживи. В ній знаходяться особисті дані про кожного військовослужбовця та майна, що йому належить або надано для службового користування. Над захистом цих даних працювали кращі науковці Національної академії наук України.
Решение Real Estate компании SAP – это самое передовое решение в этой области, с моей точки зрения. И то, что мы это сделали, это просто вызывает неописуемую радость, потому что Real Estate – это реально очень сильное решение.
Крім прозорої системи управління майном, на черзі автоматизована логістика, що включає в себе тилове та продовольче забезпечення, і система підтримки оборонного планування. Усі ці автоматизовані управлінські рішення дадуть змогу виявити та попередити зловживання посадовими особами. Також в оборонному відомстві ведеться робота щодо уточнення даних незаконного відчуження військового майна за останні 24 роки. Юрій Стоянський, Володимир Стройков, Час Че.